Всім салют, друзі! На зв'язку з Супербаті Містер Вай. Ми знову тут, на цій кухні, для того, щоб готувати щось смачненьке. Сьогодні будемо готувати курку на мангалі, а маринад у нас буде кефірний. Поїхали! Тож, друзі, для того, щоб правильно і швидко замаринувати курку в кефірі, нам знадобиться сама курка, яку ми будемо маринувати, у мене чотири чверті. Далі кефір, звісно, у мене дев'ятсот мілілітрів. Далі одна столова ложка гірчиці, одна столова ложка шрі-рачі, одна столова ложка часнику гранульованого. Можете додати свіжий, але мені ліньки. Одна столова ложка паприки, а також сіль, перець за смаком. Як бачите, нічого особливого, давайте будемо готувати. Тож, друзі, ми зараз будемо говорити про швидке маринування. Тобто, ваша курка не буде знаходитись ніч, да, замаринованою, вона буде знаходитись максимум година. Тобто, ви розпалюєте вогонь, починаєте маринувати і замаринуєте. Що це означає? Що необхідно зробити декілька маніпуляцій з куркою для того, щоб цей маринад все-таки дійшов до курки. Звісно, курку я помив, вона вже чиста. Я вирішив робити на отакі маленькі шматочки. І, увага, ми будемо робити надрізи для того, щоб маринад за оцю годину він пройшов до м'яса. Є на ніжках також. Ну, буде не так естетично, да, виглядати, як зазвичай, але м'ясо має бути цікавішим. Робимо ці надрізи. Отут от фуфло це видаляємо. До речі, треба видаляти і хвостики, тому що вони можуть дати дуже поганий смак. Тут я забув видалити. Видалимо і тут. Робимо надрізи. Хоча, знаєте, я знаю людей, які люблять їсти ці хвостики. Я не такий. Я не один з них. І є багато матеріалів, в яких написано, що ці хвостики дійсно можуть впливати на фінальний присмак вашої курки. Тому в усіх підручниках з кулінарії рекомендують видаляти ці желези, да? Є.
Ну а далі все просто, починаємо маринувати. Заливаємо кефіром. Ва, дуже красиво. Оця суміш. Спочатку сухі спеції, столова ложка часнику гранульованого, копчена паприка, як вона пахне, а? Також столова ложка. Далі пішли по таким. Столова ложка гірчиці. Я навіть півтори кину, тому що гірчиця не ядрена. Тут вже все залежить від вашого смаку. І шрі-рача. Він ядрений, але не дивлячись на це, він ще й дає дуже цікавий присмак. Тому не бійтеся до того, що у нас є кефір, який забере гостроту шрі-рачі і залишить цікавий присмак. Столова ложка пішла. У нас тут нема соєвого соусу. Це означає, що треба додати солі. І солі треба додати нормально. У мене тут екстра, тому додаю так. Нормальні дві такі дрібки. Додавайте солі і перчику. Люблю перчик. Чорний, молотий. Додаємо. Не жаліємо, я навіть відкрию його, тому що є. Тепер наша задача це все перемішати. Руки в мене чисті, не переживайте. Ви, напевно, думаєте, чому я не в чорних рукавичках, як роблять це всі? А тому, що я не випендрююсь. Я показую та, приготування їжі так, яке, так, як воно має бути в домашніх умовах. Ми не в ресторані, ми готуємо вдома так, як я готую так, як будете готувати ви. Руки чисті, нічого поганого тут не буде. Так, ми замаринували курку, залишаємо це так на одну годинку, поки будемо розпалювати вогонь, можливо, трошки більше. І будемо потім смажити. Побачимось на вулиці. Ну що, друзі, ми переклали курку в сітку і давайте спробуємо це все посмажити. Жар неймовірний, а значить, що наша курка буде готова, я думаю, хвилин через п'ятнадцять. Ава, поїхали.
Друзі, ну курка в кефірному маринаді готова. Давайте спробуємо, що у нас вийшло. Візьмемо отаку ніжку. А, зазвичай їм руками, але для вас, лише для вас, я зроблю з себе джентльмена і з'їм виделкою. Дивіться, прожарка класна, все готово. Курка м'яка, все просмажено. Е- і вона реально дуже м'яка. І це дуже класно, да? Тож, якщо вам сподобалось, або якщо ви ще ніколи е, так не маринували курку, то е, мій, моя вам порада. Візьміть і зробіть це. Принагідно нагадую, що е, наразі наші Збройні Сили України потребують вашої підтримки. Тож, якщо у вас є можливість, е, будь ласка, підтримайте Зе Се У, підтримайте нашу оборону для того, щоб ми могли звільнити наші землі. А якщо у вас залишилось декілька монеток, то підтримайте мій канал. В описі до цього відео є посилання на BuyMeACoffee, Patreon та банку Монобанк. Якщо у вас є можливість, то буду дуже вдячний. З вами був Супербаті Містер Вайт. До нових зустрічей, до нових рецептів. Все буде Україна. Пока.